Глухів – моя доля, древності перлина, вічні твої дзвони, предків голоси. Ти моя столиця, ти моя єдина, місто заповітне отчої краси. Будівля відокремленого структурного підрозділу Професійно-педагогічний фаховий коледж Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка, розташована в центрі Глухова Сумської області, вражає своєрідним скульптурним декором, настінними графічними обрисами. Бо коледж пам'ятає свій переломний початок ХХІ століття, коли прийняв непросте рішення започаткувати підготовку фахівців за педагогічним напрямом навчання. Тому з початком війни заклад освіти не сповільнює рух, а навпаки прагне створити у своїх стінах комфортне і безпечне освітнє середовище, подолати застарілі стереотипи в освіті, сформувати професійно-інтелектуальний потенціал України. Неймовірно, але попри те, що освітній заклад знаходиться на території Глухівської міської громади, це за 10 кілометрів від кордону, він живе і розвивається. Серце Глухова не зупиняється. Спеціальність середня освіта, фізична культура опановують майбутні вчителі фізичної культури й спортивні тренери. Щороку до спортивної спільноти коледжу доєднуються спритні й енергійні здобувачі освіти і стають активними учасниками, переможцями й призерами міських, обласних, усеукраїнських змагань, чемпіонатів світу і Європи з настільного тенісу, карате, біатлону, футболу, повітряної гімнастики, військово-спортивного багатоборства, легкоатлетичного кросу, пауерліфтингу. При нашому закладі освіти безкоштовно діє школа спорту для майбутніх вступників. Тут вони покращують фізичну форму і готуються до вступу в коледж. Слова – полова, а праця – диво, вважають студенти, які здобувають освіту за спеціальністю середня освіта, трудове навчання та технології, і залюбки працюють, створюючи справжні дива – дерев'яні, вишиті, в'язані, ліплені й мальовані вироби. Беруть участь у благодійних усеукраїнських фестивалях-конкурсах і перемагають. Ну, справжні віртуози!
Дивують своєю майстерністю й здобувачі освіти, які опановують спеціальність професійна освіта, технологія виробів легкої промисловості. Цікавитеся питаннями моди, стилю чи дизайну? Звертайтеся до наших талановитих умілиць, які неодмінно вразять своєю майстерністю. Змоделюють, пошиють, художньо оздоблять, і ви неперевершені. Студенти спеціальності професійна освіта, аграрне виробництво, переробка сільськогосподарської продукції та харчові технології вважають: наша країна потребує справжніх українських аграріїв, господарів пишного чорнозему, навесні зораного і засіяного, улітку обробленого, а восени щедрого на смачний багатий урожай. Спеціальність професійна освіта транспорт опановують здобувачі освіти, які мріють присвятити життя автомобільній справі. Спочатку вони сідають за віртуальне кермо і вчаться дотримуватися правил дорожнього руху. Потім їдуть на екскурсію до СТО, де спостерігають за ремонтом автомобілів і двигунів. У результаті стають висококваліфікованими водіями і майстрами виробничого навчання. Ласкаво просимо в дитячу мрію, що допоможе здійснити навчання за спеціальністю дошкільна освіта. Її родзинка – центр розвитку дитини. Щодня тут дружно сяють веселкові барви. Це грають і розвиваються дошкільнята й молодші школярі Глухівської громади. Заради них згуртувалися досвідчені педагоги коледжу й здобувачі освіти, які вважають: кожна дитина заслуговує на любов і турботу. Занурюючись у сучасне ігрове середовище, вихованці опановують англійську мову, математику, формують мовлення, творчо розвиваються. А ще уявляють, проєктують, досліджують і просто втілюють свої мрії за допомогою Лего. Словом, опинитися в такому ігроленді – мрія кожної дитини. А отже, сердечка дитячі б'ються червоно, вгору оранжево мрії здіймаються, жовто й зелено всміхається радість, мирні думки блакитно єднаються, синьо звучить чудодійна молитва, фіолетова дружба щодень прокидається.
Щодня наша велика педагогічна і студентська родина активно працює над покращенням освітньої місії. Ми впевнені, що молодь змінить Україну, і залучаємо наших студентів до участі в тренінгових сесіях, мистецьких флешмобах, марафонах, професійних майстер-класах, фестивалях-конкурсах, олімпійських уроках, обласних спортивних змаганнях і чемпіонатах світу. Активно діяти на освітньому фронті нас мотивує віра в перемогу. Ми знаємо, дорогу долає той, хто йде. А ми йдемо вперед, до перемоги!
Ви молодь України, її шалені діти, ви зміните світ, ви можете зробити.